Консультацію-терапію. До простору «Затишно спейс» черкащанки могли прийти разом зі своїми улюбленцями. Ірина на захід взяла двох кошенят.
На зустрічі дізналися, як з ними більш гарно управлятися, з цими кошенятками, як чим годувати, як їх там обробляти, всякі оці таблетки там давати, коли, через який термін.
Однією зі спікерок заходу стала голова громадської організації «Хвіст» Анастасія Задерновська. Відвідувачки мали змогу не лише послухати поради, але й поставити власні запитання.
Дуже було приємно розказати людям і у користі для тварин різних, так, різних обробок, різних маніпуляцій, медичних маніпуляцій. Я отримала також корисну інформацію щодо лікування тварин.
Ірина Лапай, власниця ветеринарної клініки, поділилась своїм досвідом у справі піклування про домашніх улюбленців. Переконана, здоров'я тварин має безпосередній вплив і на людей.
Людський лікар береже людину, ветеринарний лікар береже людство. Є багато зооантропонозів, які переносять також люди. Переносять тварини, а хворіють люди. Тому ми, ветеринари, в першу чергу піклуємось про людство.
Організували зустріч у безпечному просторі для жінок «Затишно спейс».
Ми себе позиціонуємо в якості такого психологічного, морального, такої душевної атмосфери. Саме це про безпеку. Тобто тут жінка приходить із своїм запитом психологічним, соціальним, і вона може тут вирішити цей запит у максимально комфортній такій атмосфері.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал «ВІККА».